Усім привіт та ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції. Просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і в сьогоднішньому випуску я розповім про Kronofogden. Що таке Kronofogden, які основні функції та завдання, і як ви можете стикнутися з Kronofogden, як це може вплинути на подальше життя у Швеції. Отже, почнемо з загальної інформації. Що ж таке Kronofogden? Kronofogden, або як повна назва шведською звучить Kronofogdemyndigheten, це державне виконавче агентство в Швеції, яке відповідає за стягнення боргів, забезпечення виконання судових рішень та допомогу боржникам у вирішенні фінансових проблем. Його діяльність спрямована як на захист кредиторів, так і на підтримку боржників у пошуку виходу з фінансових труднощів. Яким чином ви можете стикнутися з Kronofogden або в яких випадках ви можете стикнутися з Kronofogden? Наприклад, якщо ви невчасно оплатили фактуру, і це відбувалося регулярно, фактуру або інші рахунки тощо, тоді вам може прийти лист з Kronofogden, що ви ем, заборгували певну суму. Якщо повертатися назад до функцій та завдань Kronofogden, то основними функціями є стягнення боргів, тобто Kronofogden має право ем, примусового стягнення боргів на користь фізичних осіб, компаній та державних органів. Також працівники Kronofogden мають право вилучати майно боржникам, блокувати рахунки та вираховувати кошти із зарплати. Окрім цього, Kronofogden також реєструє та перевіряє борги, тобто ведеться реєстр боргів та може видавати платіжні приписи за зверненням кредиторів. Якщо боржник не оскаржує вимогу, то вона автоматично набирає чинності. А також Kronofogden виконує судові рішення. Якщо, наприклад, суд, судове рішення було щодо виплат аліментів, штрафів, податків тощо, то Kronofogden займається також цими питаннями. І також Kronofogden може організовувати примусове виселення з житла, якщо ви є таким боржником. Окрім цього, Kronofogden надає допомогу у вирішенні фінансових проблем. Тобто ви можете отримати консультацію від працівників Kronofogden. Також є певні програми фінансової допомоги для боржників, які прагнуть повернутися до стабільного фінансового становища. Kronofogden також захищає кредиторів, тобто допомагає юридичним та фізичним особам у стягненні заборгованості, і також гарантує законне виконання боргових зобов'язань боржників.
І останньою функцією Kronofogden можна сказати, що є продаж конфіскованого майна. Тобто можна іноді побачити аукціони, організовані якраз працівниками Kronofogden, і ці аукціони містять в собі матеріал вилученого майна для покриття боргів боржників. Якщо говорити про наслідки потрапляння у Kronofogden, ем, як це може впливати на ваше проживання у Швеції? Якщо є борг, і цей борг потрапляє до Kronofogden, то це може мати серйозні наслідки для вас, як боржника. Тобто ви, як боржник, можете отримати негативну кредитну історію, що ускладнить отримання позик, оренди житла або підписання навіть контрактів на мобільний зв'язок. Також це можливе вилучення майна, включ-, е, включаючи якраз автомобіль, цінності і навіть частину зарплати можуть вираховувати. Якщо борг не виплачується, то можливі обмеження щодо фінансової діяльності. Окрім цього, якщо ви потрапили до е, Kronofogden, то існує менша ймовірність, що вам в майбутньому буде надано ам, громадянство в Швеції. На це також впливає це заборгування. Тому це не зовсім хороша штука, куди варто потрапляти. Тож, е, як уникнути проблем з Kronofogden? Безумовно, це вчасно оплачувати рахунки, податки та інші фінансові зобов'язання. Якщо ж виникли оці труднощі, то одразу звернутися в Kronofogden або фінансових, е, до фінансових консультантів для ем, обговорення цього боргу. Також потрібно оскаржувати необґрунтовані вимоги до того, як вони перейдуть до Kronofogden. Е, і, звичайно, що номер один – це ем, вчасно оплачувати рахунки, податки. І якщо ви невчасно оплатили, наприклад, цю фактуру або інший рахунок, то зробити це якнайшвидше і завчасно зв'язатися з працівниками або е, цього підприємства, від якого у вас є рахунок, і пояснити ситуацію. Або якщо ви вже отримали лист від Kronofogden, то якнайшвидше зв'язатися з працівниками Kronofogden, аби не ускладнювати ситуацію. Тому що, як ми вже обговорили, що це може впливати на вашу ситуацію і проживання в країні. Тож, якось так. Ми бачимо, що Kronofogden є ключовою установою в Швеції, і ця установа якраз забезпечує дотримання фінансової дисципліни. І Kronofogden є таким собі мостом між кредиторами та боржниками і є можливістю і гарантом для кредиторів насамперед або для підприємців, є гарантом, що борги, які існують в суспільстві, що вони будуть перекриті. Тобто боржник буде нести за це відповідальність. Це така загальна інформація про Kronofogden. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися детальніше про це. Якщо у вас є запитання або коментарі щодо цього, ви можете поділитися з цим внизу відео в коментарях. Не забувайте лайкати і надсилати це відео тому, кому цікаво і потрібно. Тож, дякую за увагу та до нових зустрічей. Па-па!